Ой, яка маленька порція. Ну просто диво. Проте я своєю порцією наїмся. Нічого собі. Так, так, так. Мені пощастило найбільше. Моя порція просто величезна. Ого, й правда. Ну, добре, не варто засмучуватись. У мене є соус, мені буде смачніше, ніж дівчатам. У мене теж є соус, але побільше. Дівчата, ви мій соус бачили? Все, мені точно не пощастило. Ех, ну добре. Це все ж таки краще, ніж нічого. Соус додала, тепер треба обережно відкрити упаковку і також обережно засипати до моєї локшини. Чудово впоралась, а упаковку можу викинути. Ой, нічого собі, забавно вона до мого носа приклеїлась. Пробач, я ненавмисно. Ну добре, дівчатка, побажайте мені смачного. Звичайно ж мені. Ам? Ммм, дуже смачно. Хочу добавки. Це ще що? А що таке? Не поділишся з подругою? Я? Ділитись з подругою? Звісно, ні. Це все моє. Ну, варто було спробувати. Ммм, здається, я дещо забула. Точно. Час додати соус. Лий-лий, не жалій. Ось це так, прикольний дозатор. Ну, а тепер все гарненько перемішаємо і насолодимось цим неймовірним смаком. Запах шалений. А от на смак чогось не вистачає. А, точно. Приправи. От зараз буде точно набагато смачніше. А може, ти все ж таки поділишся зі мною? Та годі, чого тобі варто? Ні. І ще раз ні. Хм. І все ж таки, мені здається, чогось не вистачає. А може, гостренького? Добав цей соус. Запевняю, буде класно. Хм, а що це за цікавий соус? Пахне непогано. Ну, добре. Послухаю твою пораду та налью побільше. Так, так, так. Ого! О, ні! Капець, як гостро! Неймовірно. Треба швидше відзняти та викласти у соцмережу. Зійти з розуму. А! Фух, це було прикольно. Я люблю гостре. Гарний соус ти мені дала, Діана, дякую. Серйозно? Хочу добавки. Зійти з розуму. Їй правда це подобається.
Ну що ж, ось і настала моя черга їсти локшину. Ммм, слина так і тече. Для початку треба залити її соусом. Так, а як же це зробити? О, ідея. Під'єднаю шланг, і тоді я спокійно зможу налити соус прямо зверху на локшину. Так, виходить непогано, але дуже повільно. Добре, переходимо до плану Б. Знімаємо дозатор. Давай допоможу. І поливаємо зверху. Так, ось так справа пішла швидше. Поливаємо гарно, не шкодуємо. Фух. Бачили, дівчата? Круто! Отож. Ну що, а тепер саме час додати приправу. Ага. Відкриваємо і засипаємо. Отак. Виглядає дуже апетитно. Навіть зіркою вийшло. Браво, браво! Виглядає дуже апетитно. Угу. А тепер я візьму виделку, дві виделки. Також не підходить. А от шуруповерт з виделками – це зовсім інша справа. Зараз як накручу. Зачекайте, щось пішло не так. Ой, знаєте, я можу і руками чудово їсти. Навіщо потрібні ці прилади? Ням-ням-ням. Ой, щось в цій локшині явно зайве. Так, я переборщила з приправою. Е, дівчата, подруги мої дорогенькі, а ви не хочете пригоститись локшиною? От, пригощайтесь, не соромтесь. Ні-ні, дякую, я не голодна, я наїлась. Та годі вам, не соромтесь. Ні, дякую, не треба. До того ж ти там своїми руками торкалась. Ай! Упс. Вона взагалі там жива? Е, гадаю, так. Вау, скільки шоколадних цукерок! Я знаю, що ти дуже хороша і ділишся з друзями. Знаєте, нема чого задивлятись на мою порцію. Дивіться на свою. Ех, моя порція менше. Але не така маленька, як у Еми. Да уж, це просто ляльковий розмір. Нема чого сміятись, мені і так не солодко.
Ммм, нічого собі, як це смачно. От і все. Я все з'їла. А пригостиш мене? Ні, не пригощу. І я із задоволенням з'їм все сама. Отак, обожнюю шоколад. Ого, яка смачна начинка всередині. Отак. Хочеться їсти ще і ще. Знаєте, а до мене прийшла одна класна ідея. Зараз я із своїх шоколадних цукерок викладу прикольний напис. О, як же гарно вийшло. Вау, реально прикольно, ти молодець. І так, почнемо з квадратних цукерок. Зроблю вежу і з'їм. Ммм, кайф. А ти чого так дивишся? Хочеш знати, що я буду робити далі? Тоді дивись. Візьму молоко, гарний келих. В келих насиплю шоколадні кульки, котрі потім залю молочком. Далі мені знадобляться вершки. Розподілю їх зверху, і у мене вийде неймовірно гарний коктейль. Додам квадратні шоколадки, засиплю червоним драже і, звичайно ж, вставлю трубочку. Мій коктейль готовий. Вау! Ану, брись, я його для себе готувала. Ммм, смакота! Вип'ю все до останньої крапельки. Ну і гаразд. Настав час спробувати мою величезну порцію. Треба якось дістати цукерку, щоб вежа не розсипалась. Ой, знизу не можна. А що робити? Так, дівчата, всім тихо та не ворушитись. Обережно візьму. Ай, та що ж таке? Вони сипляться та сипляться. Я хочу ось цю цукерку. А, ну от, половина моїх цукерок розсипалася, ви їх їсте. Безсоромні. Ну хоча б щось залиште. Ану, не шкодуй, тут на всіх вистачить. Приберіть руки, це моє. Моє. А! Ну, зараз я вам наваляю. Поки вони там розбираються, я поласую. Яка маленька та стильна пляшечка. А у мене розмір в самий раз. Так багато коли. Ого! Так, і ще раз так. Зараз я як... Що таке? Можна я почну? Ну, добре, давай. Упевнена, це буде швидко. Не розумію, а чому нічого не лється? А, так ця пляшечка із шоколаду. Ось це смакота. Нічого собі. А всередині заховані цукерки. Ммм, смакота. А єдине з'ясувалось, що етикетка була неїстівна.
Ну що ж, було смачно, але мало. Ну що, тепер моя черга. Із задоволенням поласую своєю шоколадною пляшечкою. Почну з самої гори. Ой, промазала. Цікаво, а тут всередині що? Ей, ану не чіпай мою пляшку. Ого! Нічого собі. Там також всередині щось приховано. Одна мить. Погляньте. Ціла купа різнокольорових цукерок. Круто, так? Дуже гарно і дуже смачно. Хочу добавки. Ммм, а разом із шоколадом ще смачніше. Блін, я теж би не відмовилась. Мені дісталась сама маленька порція. Добре, Ема, пригощайся. Я з тобою ділитись не буду. Ну от, це взагалі-то образливо. Ти що, забула, що у тебе сама велика порція? Отак, ти права. Мм, і між іншим вона нереально смачна. Єдине, якось незручно кусати пляшку збоку. Може, спробувати зверху? Мм, так, звісно, легше. Ого! У мене також є яскраві драже. Хочу ще і ніяк не можу дотягнутись. О, Ема, дякую за молоток. Він мені якраз і потрібен. Бам! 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 Неймовірно! Як же багато у мене дрожжей, як багато шоколаду! А ще це дуже весело. Мені так подобається. Ну ти й розійшлась. Дівчата, налітайте. Тут на всіх вистачить. Мм, як же смачно. Так, смакота. Велике дякую, що поділилась. Це просто свято якесь. Угу, і зупинитись неможливо. Сподобалось наше відео? Тоді швидше став лайк, підписуйся на канал та ділись ним з друзями. Попереду на тебе чекає багато чого цікавого. Ну а поки що бувай і до швидкої зустрічі!